Пані та панове, до вашої уваги цікавий коментар. Один із моїх глядачів під минулим відео написав таке: «А, і тут шаровари». Він мав на увазі шароварщину, про яку ми поговоримо трохи згодом. Я ж йому, звичайно ж, відписав, що, на мою думку, те, що я розказую у відео, набагато ліпше, ніж уявлення про українців як заражених чорнобильців. Коментатор пояснив свою думку тим, що чорнобилець – це стереотипи іноземців, а шаровари – наші радянські. Тому давайте розбиратися з цією тезою. Давайте зайдемо здалеку та спробуємо зрозуміти, що таке шароварщина. Загальний термін каже, що шароварщиною чи шароварництвом називають спотворення й умисну примітивізацію народної культури. Іншими словами, це спосіб репрезентації української культури та ідентичності за допомогою псевдонародного селянського та козацького одягу, елементів побуту та іншого. Як правило, цим займалася радянська влада, і, приміром, замість бойового танцю гопак позиціонували як розвагу простих малоросів, а традиційний акапельний спів замінили радянськими ансамблями, які просували на сцені правильну ідеологію. Врешті-решт, явище шароварщини закріпилося у кінематографі, театральному мистецтві та музиці. І, як стверджує чолов'яга у коментарях, шароварщина стала складовою українського мальопису про Буйвітра. І він дійсно мене переконав, як я міг бути настільки необачним і не пояснити це ще в минулому відео. Дійсно, мальопис про Буйвітра може здатися шароварщиною, але це тільки для тих людей, котрі не розуміють це поняття. В YouTube ви можете детальніше ознайомитися з цим твердженням, а я залишу декілька посилань у описі під відео. Так от, Буйвітер не примітивізує українську культуру, не зросійщує її та не показує типового українця тих часів з чаркою в руках та з салом у роті. Буйвітер – вигаданий персонаж, який символізує українського козака, який захищав Україну від загарбників. Тобто цей мальопис – це певна інтерпретація української історії, а саме доби козацтва, під супергеройський мотив. І українських мальописів ще дуже багато. Наприклад, «Війна очима жінок», «Серед овець», «Максим Оса», «Воля», «Троє проти зла», збірка коміксів «Кобзар» та багато-багато інших, з якими мені доведеться ознайомитися, аби пізнати не менш захопливу та цікаву українську комікс-культуру.
Зі своїм процесом пізнання я, звичайно ж, буду ділитися з вами у вигляді оглядів, аналізів чи простого відгуку з того чи іншого мальопису у себе на каналі чи у телеграмі, тому приєднуйтеся. І хочу подякувати вам за вашу підтримку, яка допомагає мені частіше робити відео та надихає створювати щось нове. Але давайте все-таки повернемося до теми цього відео та закріпимо результат. З однієї сторони, у нас трагедія у Чорнобилі, яка аж сильно запала у душу іноземців і яка відбулася у Радянському Союзі. І в результаті ми маємо згадку українців як радіоактивно заражених людей, або просто згадку про Чорнобиль як чарівне місце перебування усіх містичних предметів. І я це вважаю жахливим стереотипом про Україну, який використовували не один раз. Також хочу наголосити, що про це не можна забувати, а треба пам'ятати власну історію, якою б вона не була. А от з іншої сторони, у нас мальопис про Буйвітра, котрий символізує козацький період в історії України, який не є радянським, а нашим власним українським, і який не можна називати шароварщиною. Та я б не назвав би це ідеальною формулою представлення України чи українців, але він в рази ліпший, ніж чорнобильський стереотип, адже є певним періодом історії України. Та в кінцевому результаті ми маємо палицю з двома кінцями, які сподобаються не всім. Але є альтернатива, яка балансує прямо по центру нашого уявного ціпка. Як я казав, цитувавши авторів каналу Третьої паралелі, що треба створювати комікси такими, якими ми хочемо їх бачити, та наповнювати світ власними сенсами. Аби ті ж самі американці, поляки, італійці, німці та жителі інших країн, окрім Росії, могли зрозуміти, якою різнобічною може бути Україна та які цікаві історії ми можемо висловлювати та зображувати на папері. Сподіваюся, я все доступно зміг вам пояснити, що є шароварщина та що не треба кидатися з цим терміном на все, де ви побачите козаків чи ті самі шаровари. Треба аналізувати та фільтрувати інформацію, адже я згоден з тим, що такі стереотипи є однією з проблем України на даний момент. Але це ненадовго, ми з цим впораємося, як і з російським повномасштабним вторгненням. Тому ще раз вас закликаю задонатити на ЗСУ, посилання, як завжди, у описі під відео. І хочу вам ще раз подякувати за те, що ви мене підтримуєте та що додивилися аж до цього моменту. Успіхів, наснаги!